Чи будуть перемовини після саміту миру?
Так, чи будуть перемовини після саміту миру? Так. Так. Так, перемовини, які будуть тиснути на те, аби повернути все назад. Ну, тобто якусь таку слабкість Росія набуде, що ми туди зможемо тиснути і дотиснути своє. Да. Тож, якщо я от пригадую свої розклади, як закінчиться війна, як ми будемо розуміти, то мені там показували деякі події. Але я пам'ятаю однією з таких з найпотужніших картинок, які мені показували, це була смерть якогось імператора. Тож чекаємо смерті якогось імператора. Ми тоді ще так гадали, чи то може бути Кадиров, чи то може бути там Аксьонов, ну тобто отака, ні, а тому що це як другорядні такі потвори, а основний якийсь такий костяк управління і керування Рашкою, це все ж таки більше підходить до імператорства, тож щось відбувається саме там. Тобто башні Кремля починають між собою розколюватися.
Чи дійсно в ЗСУ будуть служити ув'язнені?
Чи будуть ув'язнені служити в Збройних силах України? Чи будуть ув'язнені служити в Збройних силах України? Да, і вже це відбувається. Да, не в потужності, ну тобто не в великій потужності, це буде як окремий якийсь елемент, ну тобто це не буде так, як у Вагнера, що воно приїхало і там набрало орків, загрузило в КАМАЗи і привезло. Ні, це не буде на такому рівні, це буде якомусь локальному рівні і будуть більше брати людей, які з гострим розумом, ну тобто не в якості м'яса, аби відправляти їх на нуль, і вони ходили там, розміновували, да, ну, тобто в таку страшну роботу, але так будуть, все ж таки будуть брати людей, долучати людей з гострим розумом, ну, тобто людей, які, ну, я не знаю, можливо, це ті, які відбувають покарання, там, аферизм, наприклад, там, от такі якісь штуки, розумієте? Ну, тобто там, де є швидкий гострий розум. Не в великій кількості, але будуть. Не, от ті, хто дуже хоче, чомусь не потраплять, а будуть тут вибирати з них і платити їм гроші.
Чи дійсно на території України діють британські спецпризначенці?
Чи дійсно на території України чи дійсно на території України діють британські спецпризначенці? Чи дійсно на території України? Ні. Це якась маніпуля, це якась хитрість, це якась провокація, це спланована акція. Так потрібно. Відповідь ні, але так потрібно.
Чи будуть країни НАТО збивати дрони над Україною?
Чи будуть країни НАТО збивати дрони над Україною? Чи будуть країни НАТО збивати дрони над Україною? Ні. Ні, і це, ну як це за законом, це правило, це офіційно, а не офіційно. Ні. На жаль, ні. На жаль, ні.
Чи будуть залітати російські дрони або ракети на територію європейських країн?
Ні, в них є жорстке попередження, аби цього не сталося. Тому що от я пам'ятаю останній раз, коли ми дивилися, коли в Румунію, над Румунію, на територію Румунії пролетіла рашистська ракета, або ні, там рашистський дрон, наскільки я пам'ятаю, то це така як пихатість, аби, ну, знаєте, спроба, така спроба, а що ви нам зробите, а нам потрібно в Україну дістатися, але так, щоб нас не збили, тому використали іншу територію. Попередження отримано, і Рашка їх почула, тож ні.
Чи може Китай вплинути на завершення війни в Україні?
Теоретично, стратегічно може вплинути і навіть впливає, і намагається вплинути, але тут первочергово тут власні потреби, власні бажання і власні інтереси. Тож я не можу сказати, що Китай зараз прям займається тим, аби в Україні припинилася війна. Ні, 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 ні. Китай займається собою. Але вплинути може. Воно, знаєте, воно не безпосередньо напряму вони будуть, що б вони там не пропонували, що б вони не демонстрували, не афішували, то все ж таки вони займаються собою. Але косвенно вони все ж таки мають вплив на завершення війни в Україні.
З якою метою Китай зламав базу даних Міноборони Британії?
Зламали. Аби зупинити, аби унеможливити щось. Ну, вони як захищаються, слухайте, вони дійсно, вони намагаються себе захистити. Тобто тут не про наступ, тут не про напад, тут не про проявлення агресії, а тут як наміри себе захистити, наміри не дати витоку якоїсь інформації, тому що зламана база даних Міноборони Британії Китаю допомагає більш спокійно та впевнено себе почувати. Ну, тобто вони не вірять, вони не довіряють, вони шукають якісь Вони готуються і чомусь, вони не довіряють настільки, що вони ледь не готуються до якихось провокацій з боку Євросоюзу. Тут не тільки Британія, тому що тут як спільнота якась іде така конкретна. Можливо, в Британії знаходяться всі дані з усього Євросоюзу. Я не знаю просто, як там все перебуває. Я жінка з картами, нагадую. Тож, все ж таки, тут тема захисту. Вони не довіряють і вони намагаються захистити своє. Це не про агресію, це найголовніше. Чи зробив Китай це задля Рашки, правильно? Чи зробив Китай це заради того, аби захистити Рашку? Знову захистити себе, захистити своє. І таке відчуття, знаєте, зараз, що вони там чого? Вони чогось позбулися, ну тобто вони себе захистили, і в них вдалося, розумієте, що сталося? Ну тобто таке відчуття, що Британія чи то щось готувала на китайців, чи щось вона про них дізналася, рознюхала, нанюхала, дізналася якісь дані, від чого Китаю було б дуже некомфортно, аби Британія це відкрила, але це стосується саме Китаю, це не про Росію. Вони захищають себе, вони захищають себе. І таке відчуття, знаєте, чи то Британія щось збирала довгий час, тому що тут як очікування, щось вони нарили, щось вони дістали. І воно дуже сильно послабило китайців, а китайцям цього не хочеться, тому вони вилучили цю інформацію, тому вони позбулися цієї загрози з боку Британії. Тож це не про рашку, китайці занадто зацікавлені у власних інтересах, у власній безпеці і у власних якихось таких процесах стабільності. Ну, тобто це несло загрозу стабільності Китаю. Саме тому ця ситуація і сталася. І витік інформативний все ж таки провокував оцей злам бази даних. Чи скажеться це якось на нас? Чи скажеться це якимось чином на Україні? Те, що зламано базу даних? Ні, ми в стабільності. Якісь ми для них занадто маленькі, щоб за нас перейматися. Ну нічого, подивимось, ми виростемо.
Чи будуть забирати в українців автомобілі на потреби ЗСУ?
Да, будуть. Будуть.
Дуже некрасиві карти, відповідь будуть.
Чи поїде Зеленський найближчими днями в Іспанію для підписання двосторонньої угоди про безпеку?
Щось поки що нема з чим їхати, немає в якихось обмеженнях він знаходиться, і тут обмеження на рівні, ну тобто, чи то нема з чим їхати, і те, з чим можна їхати, воно ні до чого не призведе. Якісь будуть обговорення з Іспанією, але згодом поїде. Ну тобто, аби це сталося, ще повинен сплинути час, статися якісь домовленості дистанційно, чи підпише він там те, що повинен підписати, да? Ну, кажуть, що так. Кажуть, що так, і нам навіть щось пообіцяють там. Щось ми будемо очікувати від тої поїздки. Але кажуть, що так. Аби туди поїхати, потрібно спочатку від чогось відмовитись, чогось позбавитись, переглядіти якісь умови. Ну, тобто, поки що це все в процесі обговорення і конструкції. Ну, тобто, щось зруйнувати, щось нове зробити, переглядіти, передомовитися, і потім можна їхати. Все ж таки поїде. Я б не сказала, що це буде зараз. От про що це не в найближчий час, от більше про це.
Чому міністр оборони Румунії дуже не хоче надавати Україні систему протиповітряної оборони «Петріот»?
Ну, тут таке, знаєте, а мені що? Ну, така якась ситуація. Ну, тобто, чи то їх мало, чи то немає чим замінити. Згодом я б дав, але а ви мені що, розумієте? Ну, тобто, якщо я це дам, то мені нічого не залишиться. Ну, тобто, це про власну безпеку, це про власні якісь потреби. І таке, знаєте, віддай дружину дядям, а сам іди до тьоть. Тут більше про це, розумієте? Він не хоче... Чи дасть? Дасть. 1-2, можливо, він дасть. Тут не так навіть про Петріота, а як, можливо, про, ну, як це, ракети до цього Петріота, ну, тобто саме те, чим воно стріляє, да. Але все ж таки дасть.
Чи будуть повторюватися терористичні акти в РФ?
Да. І вони теж будуть такі, знаєте, Ну, тобто це не буде просто як дрон прилетів в НПЗ, чи ракета прилетіла там в будинок. Ні, це знов буде щось підступне, це знов буде щось за дияволом. Ну, тобто це буде щось криваве, це буде щось з великими жертвами, жертвами, які не, ну, здавалось би, не причетні до того, що, ну, тобто це цивільні люди, тому що за дияволом там іде якась така кривава маніпуляція. Чи будуть ще ставатися якісь, да. І знову карта родини, сім'ї, оселі, руйнування будинку ще станеться на якесь свято, чомусь тема святкування чи тема, це не свято, це може бути або вихідний день, або це, ну, тобто, відпочинок. І загинуть ті, хто не в військовій формі, от про що йде мова, тому що тут діти, зруйновані родини, якийсь мужик цивільний втілить якісь плани і наміри диявола. Тож, да, ще буде щось відбуватися, але знову, знаєте, мені чомусь, от я вам розказую, мені все одно йде як північ Рашки, от десь в іншому місці це станеться, тобто не в ближче до кордонів України, а навпаки, знаєте, десь там далі за Москвою, тому що давайте так глянемо, чи будуть в Москві якісь схожі руйнування, чи відбудеться щось схоже на Московії, саме на тій території? Ні. Ні, ні, ні. Москва їм не цікава, розумієте? Ну, тому що якщо це зробити в Москві, від цього немає жодного сенсу, від цього немає виходу такого, на який вони розраховують. Тож гинути будуть кацапи, які знаходяться в менш привілейованих територіях, ну, тобто не Московія, а там, де можна посилити мобілізацію, наприклад, дотиснути до психічного стану жителів, аби, ну, знову ж таки, проти України розгойдати. Тож ні. Але це все за диявол і маг. Ну, тобто це підступні плани, підступні наміри, які втіляться. Тож, да, це далі буде.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.